Я не хотів звільнятися, але мене довели до такого стану, що я просто вимушений був написати заяву.
Юрій Кроха – колишній інженер праці комунального підприємства «Зеленбуд» Чернігівської міськради. Чоловік пропрацював на підприємстві понад 6 років, але минулого року звільнився за власним бажанням. Каже, зробити це його змусив керівник підприємства Віталій Морський.
Мене звільнили за півгодини. Коли я сказав, ви хочете, щоб я звільнився? Морський відповів, да. Тоді кажу, давайте заяву, я напишу і не чіпайте мене більше, бо у мене зі станом здоров'я було дуже погано. Лікар подивився мій стан, каже, що з вами трапилося? Я кажу, у мене проблеми з керівництвом на підприємстві.
Ігор Чередніков – начальник транспорту на КП «Зеленбуд». Чоловік працює там з 2020 року. Каже, що неодноразово зазнавав психологічного насилля з боку Віталія Морського. Після чергового конфлікту чоловіка з підприємства забрала швидка. Тепер він перебуває на лікарняному.
Ці утиски в такій формі почалися пару років тому. Ну, це у нас на підприємстві останні роки проводилось не тільки зі мною, не тільки мене доводили до звільнення, создавали такі умови, що чоловік просто писав заяву та перестав боротись, так сказати, з цією ситуацією. За останні роки було звільнено близько 10 майстрів-інженерів. Я не говорю про робітників, котрі завжди змінюються, то й звільняються, на їх місце приходять інші. На мене зараз начальником ведеться тиск. Останні місяці постійні на нарадах якісь наклепи, ну, даби мій авторитет знизити перед працівниками та моїми колегами, ну, та доводить мене до звільнення.
Колишня заступниця начальника підприємства Оксана Гладенька працювала на КП «Зеленбуд» з 2021 року. У квітні цього року її звільнили за скороченням. Вона вважає, що це було незаконно. Розповідає, спочатку її попросили написати заяву на звільнення за власним бажанням, проте вона відмовилась.
Тому мене повідомили про скорочення, але там були маса помилок. Зараз підроблюються документи в судах, зараз є група осіб, яка за окрему плату працює на керівника, там вона отримує премії, підроблюють документи і так далі.
Зараз Оксана судиться з КП «Зеленбуд» за поновлення на посаді. Також вона написала заяву у поліцію, відкрито кримінальне провадження за фактом підробки документів та давання неправдивих свідчень її колишніх колег. Жінка каже, Морський систематично доводить людей до звільнення. Спочатку обирає собі конкретного працівника.
Цей конкретний працівник ізолюється від колективу, з ним ніхто не розмовляє, його доводять до звільнення, робляться якісь такі фіктивні службові розслідування, даються якісь незрозумілі пояснення, службові не реєструються, зовсім не проводиться реєстрація внутрішніх документів підприємства. Ви знаєте, я не можу ставити діагнози, Це не моя спеціальність, але ви знаєте, тут повний психічний розлад. Я вважаю, це моя суб'єктивна думка, я вважаю.
Оксана Гладенька каже, коли вона тільки починала працювати, на підприємстві було 160 людей.
Зараз в штатному розписі десь 102 чоловіка, але це штатних одиниць, а не самих людей. Дуже багато людей, які звільнилися, їхні обов'язки переклали на інших осіб. І тепер ці люди просто працюють за двох без доплати.
Таку поведінку Віталія Морського працівники підприємства пов'язують з тим, що вони знають про його схеми, пов'язані з фінансовими порушеннями.
Ми знаємо багато порушень з боку керівництва. Мабуть, він лякається цього.
Люди, які знають про службові злочини, він їх зразу і старається звільнити з роботи, доводить до звільнення і звільняє. З приходом Морського у нас не проводяться тендери ні на паливно-мастильні матеріали, ні на закупку матеріалів, які безпосередньо йдуть як прямі матеріали і закупаються через бюджетні кошти. В зв'язку з цим були завищені ціни, тому що як постачальників матеріалів вибирає сам особисто директор, начальник підприємства одноосібно. І по цьому факту відкрите кримінальне правопорушення по факту розтрати коштів та корупції.
За словами Оксани Гладенької, зараз на підприємстві проводять перевірку податкова та Держаудитслужба за фактом несплати податків. Депутатка міськради від фракції «Європейська солідарність» Марина Семененко розповідає, вона також отримала анонімне повідомлення про факти корупції на КП «Зеленбуд». Після перевірки 15 липня вона подала заяву в антимонопольний комітет.
Це підприємство, взагалі всі аналогічні підприємства в Чернігівській області працюють через тендери. Але чомусь у нас є лише тільки два комунальних підприємства в Чернігівській міській раді, це «Шкільне» та «Зеленбуд», які не проводять тендерів, а проводять прямі закупівлі вже безпосередньо там послуг чи товарів, минаючи тендери.
Також Марина Семененко подала заяву в поліцію про вчинення кримінального правопорушення за фактом розтрати та привласнення коштів службовими особами КП «Зеленбуд».
Там теж є питання, можливо, вони неправильно сплатили податки, і якщо це так, це має перевірити вже безпосередньо податкова, то там борг 15 мільйонів гривень.
Ми звернулись з офіційним запитом до Головного управління ДПС у Чернігівській області щодо підтвердження чи спростування цієї ситуації. Нам відповіли, що запитувана нами інформація може завдати істотної шкоди репутації зазначеному платнику податків, що перевищує суспільний інтерес в її отриманні. У телефонній розмові начальник управління Державної аудиторської служби України Олександр Кондрашов підтвердив Суспільному, що вони знають про повідомлення щодо порушень на цьому підприємстві і скоро податкова служба має розпочати там перевірки. Також Оксана Гладенька зверталась до податкової і надала Суспільному відповідь на свою заяву, у якій також йдеться про зафіксовані факти порушень підприємством.
Ми також звернулися з офіційними запитами до КП «Зеленбуд» щодо цієї інформації. Коментар Віталія Морського ми намагались отримати 2 тижні. Спочатку він був у відпустці, потім на лікарняному. Коли він погодився, то сказав, що факти мобінгу є наклепом, а ніяких масових звільнень на підприємстві немає. Згідно з відповіддю на наш запит, зараз на підприємстві обліковується 103 людини. У 2024 році було 118, у 2023 – 123, а у 2022 – 139. Цього року у період з 1 січня і по 11 серпня на підприємстві звільнили 16 людей, водночас прийняли на роботу 17. Також у відповіді зазначили, що воєнний стан сильно вплинув на обсяги робіт, які виконувало підприємство, тому кількість штатних працівників зменшувалась. Зокрема, зі штатного розпису були виведені посади дизайнера, маркетолога, працівників відділу реалізації та торгівлі, два майстри, кошторисник.
На даний час, коли йде війна в країні, нам гроші все-таки дають на тендер взагалі менше, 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 тобто нам інфляція йде, нам не піднімають. Тобто мені потрібно контролювати за підприємством для того, щоб воно виживало, щоб воно було вчасно виконані роботи і в той же час, щоб були середній штат. Я не скажу, що максимальний або мінімальний, але середній штат мені потрібно для того, щоб виконували роботи. Це основні посади. Бухгалтер, нарахування заробітної плати, відрахування, налоги, відділ кадрів, юрист, тендерний комітет, головний інженер, який займається всіми роботами в місті, які ми виконуємо перед містом, перед нашими мешканцями і нашою громадою.
Головна бухгалтерка підприємства Наталія Третьяк спростовує інформацію про заборгованість по сплаті податків.
Це неправда. Боргів немає у нас ніяких податкових. Це можна легко перевірити, зверніться до податкової. Боргів немає. Ні з яких питань, ні податкова, ні антимонопольний комітет не перевіряють нас. Це неправда.
Віталій Морський каже, що паливно-мастильні матеріали і посадковий матеріал їхнє підприємство закуповує тільки згідно з тендерами за допомогою електронної системи публічних закупівель «Прозоро».
Проводиться обов'язково тендер на закупівлю паливно-мастильних матеріалів, на закупівлю дерев, на закупівлю квітів, мінеральних добрив. Це можна перераховувати. Тобто це неправдива інформація. Так, раніше проводились по прямим договорам в зв'язку з тим, що ми являємося комерційним підприємством, і відповідно до закону, то ми маємо право не проводити. Але для того, щоб зараз виключити всякі будь-які розмови, ми проводимо все це постійно через Прозоро. Паливно-мастильні матеріали закуповуються тільки через тендера, то так. І з порівняльної таблиці, якщо не помиляюсь, навіть Мінфіну.
Ми перевірили, що у період з 1 січня 2021 року по 1 серпня 2025 року, за даними електронної системи публічних закупівель «Прозоро», на комунальному підприємстві «Зеленбуд» нараховується 67 тендерів. Водночас у відповіді на наш письмовий запит вказано, що посадковий матеріал у 2021 по 2024 рік закуповувався за власні кошти підприємства, тому процедура закупівлі проводилась без системи «Прозоро». Закупка паливно-мастильних матеріалів у період з 2021 по 2022 роки проводилась за спрощеною процедурою, загальна кількість – 37. У 2025 році проведено 20 процедур. Також у відповіді йдеться, що для закупівлі паливно-мастильних матеріалів використовувались постачальники з найменшою ціною. Факти мобінгу своїх працівників Віталій Морський не підтверджує, як й інші його співробітники.
Такого я не знаю. Керівник у нас добрий, відкритий, все время наради проводить відкрито, все у нас психологічно нормально, стабільно.
Немає ні морального насилля, ні психологічного тиску. Дуже комфортно працювати останні роки.
Щоб він нас принижував і за що? У нас нема за що принижувати. Ми трудяги такі, що за що нас принижувати? Нема поводу. Немає. Це ужас один, які брехні пускають.
Водночас працівники КП «Зеленбуду» заявляють, що неодноразово конфліктували з колишньою співробітницею Оксаною Гладенькою.
Це людина з не дуже хорошим характером, і вона, негарно поводилась тут. Підбурювала людей, робочих намагалась підбурювати. І коли її звільнили, я так думаю, що вона просто всіляко хоче, ну, як би це сказати, помститися.
У нас Оксана Володимирівна сідала в машину, не буду казати з ким, їздила отак по кругу, потім підходила до нас, і якщо ми, робота тяжка, порою буває, що треба ж одихнути людині. О. І якщо тільки став, то вона вже як та вівчарка на нас кидалася.
Щодо конфліктної ситуації з Ігорем Чередніковим, Віталій Морський каже, що зараз ведеться службове розслідування щодо неналежного виконання ним обов'язків щодо випуску на лінію транспорту.
Зафіксована лінійка, зафіксований автомобіль, зафіксований протектор. Ви можете побачити, протектора взагалі майже немає. Ось всі чотири колеса були оцінені. І я вважаю, що, звісно, якщо людина порушує якісь правила, то в нього починається і серцебиття, і тиск, мабуть, підніматись, так чи ні? Тому що людина відповідальна, мабуть, він відповідальна людина. Я ніколи йому не робив. Робив зауваження по роботі, так, але це є нормальне явище, коли керівник перевіряє структурний підрозділ і виносить якісь зауваження.
Олександра Мілашевська, Василь Матвієнко, Олександр Сідько, Олексій Жирнов, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.